А чи є в I O T такі рішення, коли до вас приходять, і ти розумієш, ну, не полетить?
Рідко, насправді рідко. Чому? Тому що в I O T більш м, індустріальні гравці дуже часто приходять, тобто компанії, які вже мають якийсь е, продукт, так, і вони хочуть розширити свою лінійку продуктів. Наприклад, компанія має продукт по телемедицині, і вони вирішили до свого сегменту зайти в hardware, тобто продавати, наприклад, там е, наручний годинник, е, що буде вимірювати ті чи інші показники.
Мгм.
Для них це абсолютно має сенс, тому що інтеграція з їхньою екосистемою, все буде гарно працювати. Але є звичайно кейси, коли приходить е, клієнт, і е, там його ідея, в принципі, ми бачимо, що вона не те, що погана чи не буде працювати. Ми вже мали такий кейс, і ми знаємо, є- де там edge кейси, як треба обробляти, та і ми йому пропонуємо: давай, можливо, е, сконцентруємося на тому, що ти зробиш е, такий е, пристрій, і він вийде на ринок, так? Або ми робимо competitor аналіз і кажемо: ну дивись, от е, такі кількість е, пристроїв вже є. Можливо, там варто помі- додати щось унікальне з вашої сторони, щоб ви були унікальні на ринку. В першу чергу, успіх клієнта — це, в принципі, і наш успіх, так, тому що якщо його проект злетить, якщо його продукт злетить, скоріш за все, він буде розширювати функціонал цього продукту. А хто буде цьому йому допомагати? Ми, звичайно, тому що ми його розробляли. Тому ми стараємося на початкових етапах, е, скажімо так, е, виставляти правильні очікування клієнту. Якщо ми бачимо ризики по е, ринку, так, що от може бути таке, що вона не взлетить, ми обов'язково це проговорюємо. Але, звичайно, з- рішення завжди за клієнтом. Так, він може сказати: "Я хочу так, давайте робити так". Окей.
А зараз, можливо, трохи провокаційне питання. Як взагалі ви працюєте по ось, е, в компанії з бенчем, коли зараз немає проєктів? А у вас е, ваші співробітники, вони залишаються всередині компанії, чи а, ви працюєте з ними по проектам, коли там проект пішов, да, ви кажете: "Ну, sorry, типу, а, треба почекати, ти на бенчі, він зараз не оплачуваний". Раніше майже всі компанії, вони завжди оплачували бенчі, шукали собі проекти. Як зараз це?
Я б сказав, що в нас є bench, але він доволі лімітований по часі. Тобто ми все ж таки намагаємося дивитися на майбутнє. Наприклад, якщо в нас вивільняється людина з якоюсь технологією, і ми бачимо, що ця технологія, вона там продається в нас, ми її часто використовуємо в пресейлах, так? Ну, нехай буде от Node.js, так? Ми дуже часто використовуємо Node.js для бекенд е, розробки, так? І ми бачимо, наприклад, окей, в перспективі там двох тижнів у нас появляється проект, окей, ця людина тоді вона на бенчі буде, тут, по суті, вона буде чекати нового проекту. Якщо ж, наприклад, така перспектива, ну, її там місяцями не видно, так, тоді, н- на жаль, е, відбувається реліз. От.